сто тридцять чотири роки тому на цьому місці вперше з'явилися п'ятнадцять домогосподарств. Так почало формуватися поселення Сергіївка, що знаходиться в ста двадцяти кілометрах південніше від Одеси на березі Будацького лиману. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». До початку повномасштабного вторгнення Сергіївка – це всесвітньо відома здравниця. Тут санаторії, дитячі табори, бази відпочинку. Селище приймало туристів зі всього світу. Втім, першого липня минулого року окупанти вирішили, так би мовити, демілітаризувати мирне населення та підступно вдарили вночі по житловим будинкам та закладам відпочинку.
Ну вот, получается, э, это где-то пол первого было. Первый заход был в базу. Я с балкона это все видела. Э, я бы и не подумала, что это как бы ракетой. У меня что-то было предположение, что просто баллоны взорвались. Получается, на девятом никого, и, и на шестом никого не было. Все остальные под нами мертвы. Здрасте.
Доброго дня вам!
Ну, этих соседей не было дома.
Твоя квартира.
А мы вот тут только мужики еще что-то надолбали.
Ну, стіни вже відновили. Я бачу, що стіни не було.
Стены, да. Мелкий, получается, спал вот там. Тут у нас был шкаф, а его кроватка была здесь. Он так и остался в кроватке. Все уже когда попадало, у нас был шкаф вот здесь. Он упал сюда, а я, получается, на кухне была. Я оттуда перелезла, забрала его, вы тоже к Соне отпустила. Отсюда я уже через шкаф достала рюкзак, и мы побежали. А муж лежал вот там. Ну, вот так. Грубо говоря, его той рамой его прибило. Он у нас самый тяжелый был.
першого липня дві тисячі двадцять другого ворожа ракета потрапила до цього житлового будинку, повністю зруйнувавши один під'їзд. До речі, дев'ятиповерхівка була збудована за чеським проектом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У будівлі проживало на момент обстрілу до ста п'ятдесяти осіб. Російська ракета вразила цокольний поверх та вбила всіх мешканців під'їзду з першого до четвертого поверху. Серед ста шести квартир у будинку було зруйновано дев'яносто шість помешкань. Кілька днів тривав процес розбору завалів та пошуку тіл загиблих.
Вот я когда в больницу попала ночью, я еще лежала, говорю, я плохо слышу. Я достаю стекла, они в шоке. А я говорю, у меня что, стекло? Да. Я на второй день, вот буквально сегодня, я уже после обеда встала, начала ходить. Они в шоке были. Я говорю, я хочу домой. А дома нет. Вот мы с ним приехали, первые зашли к дому, он рвется, плачет. А я говорю, ну, все выезжают, ремонт делают. Что я ему могу маленькому сказать? Он понимает, он видит. Он видел, что я вся в крови была, и он замкнулся. Вот сейчас он буквально начал разговаривать. А так нормально. Ну, по крайней мере, мы ждем, что нам восстановят хотя бы дом, что мы могли зайти сюда.
Сьогодні у житловому будинку енергетики проводять мережі електропостачання. І на цьому завершується перший етап відновлення дев'ятиповерхівки, який здійснювала Сергіївська селищна рада. Починаючи із середини липня, ремонтні роботи будуть проводити на замовлення новоствореного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. Вже до кінця поточного року відремонтований будинок планують здати повністю в експлуатацію. Загалом на його відновлення із обласного бюджету необхідно вісімдесят шість мільйонів гривень.
Грудень, січень, лютий місяць, особливо така тяжка пора була, коли була відсутня електроенергія навіть по вісімнадцять годин на добу. І тоді будівельники практично дизель-генераторами забезпечували себе електроенергією і почали відбудовувати цей будинок. За час відбудови, які, за ті гроші, які нам було виділено з обласного бюджету, це спочатку був транш на два і два десятих мільйона гривень, а потім на десять мільйонів додатково. Було відновлено повністю перший під'їзд. На сьогодні ми знаходимося в одній із квартир цих. Поставлено вікна, двері, була відновлена зовнішня стіна. Ми в склад проєкту включили також відновлення ліфтів. Тобто три ліфти, які є по трьох під'їздах, зараз вони ввійшли в склад основної документації, тому вартість відновлених робіт по новому скоригованому проєкту буде десь сягати вісімдесяти шести мільйонів.
Друга ракета вразила у Сергіївці базу відпочинку. В результаті четверо осіб загинули. Сьогодні про наслідки торішньої ракетної атаки нагадують лише гори будівельного сміття. Попри це, комунальники поступово наводять лад у всіх місцях обстрілу.
Ми деякий раз зверталися до, ну, до, до, до цих власників, але вони, ну, вони дуже знаходяться в скрутному матеріальному становищі, тому що вони Ну, я їх розумію, вони вложили дуже, вони викупили цю базу от перед цим і вложили величезні кошти в відновлення цього. І вони говорять, ми ще в долгах кредиту, вони дати їм подяку, вони загиблих поховали за свій рахунок. І вони говорять, ну ми просто дайте нам чуть-чуть привести себе, ну, отямити чуть-чуть, і вони обов'язково зроблять, обіцяють в наступному році це зробити. Ну, а що сказати, що для одної громади три ракетних удара і п'ять ракет – це дуже багато, тому що у нас і було недавно, нам дуже пощастило, що ракета попала в обрив. І якщо б, ну, на, на один метр, то, ну, жертв було б і зруйнувань було б набагато, набагато більше. Дуже великі вимоги законодавства до відновлення будинку. Настільки, ну, така важка процедура, і що ми змогли б набагато більше зробити, але, розумієте, ну, треба терміново міняти законодавство в частині відновлення пошкодженого майна. Одне, одне справа, коли відбудується будівництво знову, а коли зруйновано. Відремонтували третій під'їзд, пошкоджено, другий під'їзд ми не змогли відремонтувати повністю, тому що там є пошкодження в плитах перекриття, ми не маємо, ну, як це, права ці роботи. А перший під'їзд, аварійні роботи повністю відбудовано, проведено водопостачання, водовідведення, електрика. І, і зараз ці роботи вже закінчили, чекаємо експертного звіту і передачі служби відновлених робіт. Ну, і ви ж бачите, за, за спиною ми давали намір зробити, зробити пам'ятник, але частина людей стала заперечувати, ну, вроді, як би, навіщо тут кладбище ви працюєте. Тому ми, ми вирішили зробити цю пам'ятну, пам'ятну, як, пам'ятну алею, і просто будуть люди приносити, а пам'ятник ми проведемо всю процедуру, зробимо в другому місці.
Это клумба памяти погибшим двадцать третьего, с двадцать третьего дома, кто погиб. Это просто, э, ну как, э, наша, и, э, как дань памяти, да, э, для того, чтобы люди помнили. Жутко, страшно, но ничего, мы дальше живем. Вот, садим цветы, занимаемся <laughs> благоустройством Сергеевки. Очень хочется, чтобы Сергеевка наша была, как раньше, цветущая.
Українці вже не раз показали, що здатні об'єднуватися навколо спільної мети. Віримо у те, що після нашої перемоги Сергіївка відновить статус всесвітньо відомої здравниці, а зруйновані окупантами будинки гостинно приймуть своїх мешканців. Це був проект «Новини Live». Пишіть нам у коментарях під цим відео, що найбільше наразі турбує вас. Відповіді на це будемо шукати разом.